Ми знаходимося на Горлівському напрямку, скажімо так. Противник працює артилерією, застосовує танки, бойові броньовані машини, міномети в широкому спектрі, протитанкові ракетні комплекси застосовує. Весь арсенал, який у нього наявний, він на цьому напрямку застосовує. Авіацію, безумовно. Ми, в свою чергу, теж всіма доступними методами намагаємося знищувати ворога, який прийшов на нашу землю. Звичайно, на протязі вже, я не знаю, напевно, трьох-чотирьох місяців на цій ділянці противник не залишає спроб штурмувати наші позиції наших підрозділів. Він все ще плекає надію захопити міста Донбасу. Там, де він получає по зубам, там його просування припиняються на тривалий термін. Ну, відносно тривалий, якісь кілька днів на передишку, а потім знову вони пробують проводити розвідку боєм, пробують штурмувати позиції наших підрозділів. Я би не сказав, вони, що вони шкодували її раніше, але те, що характерно за останні два тижні я помітив особисто, це коли штурмова група противника раніше складалась там з вісьми-десяти чоловік і було кілька штурмових груп на одному напрямку. Тепер противник має штурмові групи по двадцять, двадцять п'ять, а то і тридцять чоловік. І е, намагається е, добитись успіху, незважаючи на втрати. Це може свідчити про те, що до них почали надходити мобілізаційні ресурси з Російської Федерації, і вони намагаються будь-що розвинути якісь успіхи на Бахмутському напрямку. На протязі часу, коли підрозділ виконує завдання в, на цьому напрямку, ми зустрічали і кадрових військових, ми зустрічали і військових з приватних військових компаній, і перший армійський корпус Д Н Р. Це третя мотострілецька бригада. Загалом за противника я можу сказати, перший армійський корпус за рахунок свого досвіду восьмирічного якісніше воює, ніж підрозділи Російської Федерації, з якими нам довелось тут зустрічатись. Можу сказати про приватні військові компанії, скажімо так, останнім часом якість їхніх бійців впала, але ну, їхній впертості військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації можуть тільки позаздрити.
Мені здається, буде тенденція до е, зменшення динаміки. В першу чергу через складність просування техніки по вологим ґрунтам. Але це не той фактор, який би стримував маневр підрозділів у разі успіху на якійсь ділянці. Скажімо так, ну, в теорії, імовірно, дії будуть трошки більш статичними, але це не догма. І тому ми можемо очікувати сюрпризів від противника і самі можемо їх для нього готувати. Підрозділ формувався, ну, скажімо, на дев'яносто відсотків це був мобілізаційний ресурс. Але проводився відбір, в першу чергу офіцерів. Ключовим було мотивація. І це в багатьох випадках нам допомогло під час виконання завдань, тому що мотивація і бажання вчитись – це запорука успіху. Що стосується командирів, дуже, ну, приділялася увага для того, щоб у командира був, ну, от, командирів всіх рівнів, на всіх рівнях був стержень. Стержень і бажання. Я рахую, що за наявності стержня і морального стержня, і ем, е, бажання вчитися, бажання гуртувати навколо себе е, своїх підлеглих, е, це ключове, що мало забезпечити нам успіх, і це дуже, ну, допомога, допомогло. Багато е, перейшло до нас військовослужбовців з тероборони, е, зокрема, один із наших підрозділів на тридцять відсотків укомплектований ветеранами е, Айдару. Це теж допомогло в першу чергу на, на початку, коли колектив цього підрозділу здобував загалом свій перший бойовий досвід. Це зіграло нам в плюс, тому що більш досвідчені бійці, які вже, для яких вже не в новинку там прильот міни чи постріл танка, вони впевненіше почувалися і передавали свій, цей свій настрій, спокій бійцям, у кого не було досвіду. І таким чином підрозділ обкатався і дуже успішно виконує бойові задачі.
Моє навчання в Америці не робить мене якимось особливим насправді, це просто шанс подивитися на звичайні речі, буденні, просто, ну, не буденні речі, скажімо так, на військову справу, на той спосіб, який, як ми її робимо, подивитися з іншої точки зору, під іншим, під іншим кутом, трошки більше, скажімо так, харчу для аналізу і таке інше. Те, що ми здивували, я думаю, весь світ і навіть самих себе, це можна було констатувати, напевно, в перших десять днів, скажімо так, широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Так, це було для них, особливо для моїх одногрупників, однокурсників, американців, американських військових. Це подив на їхніх обличчях читався щодня.